Так, усім привіт! От тестую вже свій обігрівач мультипаливний на бензині калоша, точніше замінник якийсь. І порівняно з ізопропиловим спиртом ситуація набагато краще, він запускається швидше, миттєво за пару секунд. Якщо я вляв сюди і підпалив, загасив, запускається за пару секунд, вже гріє, неможливо рукою доторкнути. Зараз, як бачите, вже до красна розжарився. Зараз покажу вам. От можете бачити, як палає. Навколо по колу, по периметру більш гарячіше. І по центру холодніше. Давайте поміряємо пірометром це все. От, міряємо, вмикаю. Так. Ну, чотириста тридцять по периметру всюди. чотириста тридцять. Ось тут де дуже червоне. Так. Давайте ось так вам зроблю, щоб ви все бачили. От в центрі чотириста двадцять, чотириста тридцять. Ось так. Ось тут з краю чотириста тридцять. Всюди майже чотириста тридцять в середньому. А рекорд який максимум, зараз подивимося, чотириста тридцять сім. Так, бензин калоша набагато ефективніший, ніж спирт. чотириста сорок шість. От бачимо. чотириста сорок сім. Ну, чотириста п'ятдесят візьмемо максимум рекорд. І причому рівномірно майже по всьому ось так чотириста двадцять, можна сказати. Ні, чотириста тридцять рівномірно по всьому і максимум чотириста п'ятдесят. Дуже потужно гріє, набагато потужніше, ефективніше, швидше, ніж на ізопропиловому спирті. Запах трохи є, на спирті його не було взагалі. Ну, Зате ефективніше, тепліше. От дивіться, яке червоне. Так, розхід потім протестую, напишу в описі. Посилання на статтю буде під цим відео. Це сольвент, замінник бензина калоші. Так написано було. два долари літр, дві тисячі двадцять другий рік. От. Україна. Вляв сюди майже літр, дев'ятсот сорок мілілітрів написано. два долари коштувало. Так. Ну, дуже гаряче. Ще раз заміряю. До речі, очима так добре я не бачу ці червоні лінії, погано їх видно вживу, але моя камера, ну, має самий світлочутливий е, сенсор, матрицю в світі. Серед смартфонів я на основну камеру знімаю, тому ви бачите. Я вживу, чесно, не бачу цього червоного кольору. Ну, єлі-єлі так треба йти в повну темноту, в ванну закритись, тоді може побачу. А камера бачить навіть так. От. Huawei пі сорок Pro Plus. Кому цікава модель телефону. Так. Камера в повній темноті моя бачить. І ес о в неї п'ятсот тисяч. Ну там півмільйона. От. Можете зараз спостерігати навіть, як змінюється. От. Палахкотить, мерехкотить. Ось це. Ось так закрию. От. Бачите, там виходять пари. Таке палахкотіння йде. Давайте спробую сірник підпалити до каталізатора. Чи вийде, чи ні. При температурі такій. О, зразу загорівся миттєво, бачили? Давайте поставимо, чи буде горіти сірник сам. Так, починає димітися. Горить дуже велика температура. От бачите, навколо нього потемніло, тому що він на себе забирає тепло. Ну, от вже димить все, треба забирати. Що?
Став чорний з однієї сторони. Ну, майже зі всіх от обуглився. Все. Тобто горить. Зараз попробую воду закип'ятити на ньому. Так. Так, ставлю наш холоднющий. Так, ближче до краю поставлю. От. Ось так. Заміряємо температуру, покажу, що холодна вода. Ну, от, тридцять градусів. Хоча вона там і немає тридцять. А, це вже так нагрівати швидко почало. От. Так. Ну, реально температура менше тридцяти, бо я пальцем відчуваю холодно. А мій палець тридцять шість і шість. Алюміній блискучий відбивається, тому пірометр неправильно показує. Вода холодна. Так. Ось такий колір решітки. Можете бачити різні кольори, як веселка, райдуга переливається. Так. От прикрию, бачите, червоне, розове. Ну і все, почекаю, поки закипить вода. І так, за час я поставив шістнадцять двадцять чотири. Час шістнадцять двадцять чотири. чотириста тридцять градусів сам каталізатор зараз. От, чотириста тридцять. Всюди рівномірно. Так. Я не підігрівав дно, воно сам розігрівається поки що. О, дев'яносто, сто градусів вже верхній циліндр. Так, ось це плоский п'ятдесят чотири і нижній циліндр тридцять два градуси. Дно десь тридцять градусів має. От, тут чотириста тридцять, чотириста п'ятнадцять, ось так.
Так. Поки що з краю ось так поставив воду, поставимо з самого краю. Бо з краю якби розовіше було. Якщо так не закипить, тоді переставлю в центр. Подивимось, ну і накриваю кришку. Щоб швидше було, щоб вода не випаровувалась дуже. Ну от, результат, так скажу, з калошею, сольвентом реально краще. Пізніше я ще протестую на звичайному бензині з автозаправної станції дев'яносто другий, візьму там дев'яносто п'ятий, який буде дев'яносто восьмий, без біо, бо якщо біо є приставка, то там ацетону немає взагалі, і він, напевно, гірше випаровується і так далі. І на солярці також попробую, як буде. Так, ну все, вода хай кипить, нагрівається. Так, скільки вже нагрілось, зараз подивимось. Час шістнадцять двадцять вісім, п'ятдесят шість градусів, п'ятдесят три показує. Ну так, вже пече трошки палець. Пече. Я лишу, хай до кипіння доведу. Якщо доведу, то вже чудовий результат. Так, час шістнадцять сорок вісім. Вода ще не закипіла. Це при тому, що я дно ще не підігрівав. І температура дна десь тридцять градусів.
тридцять градусів температура дна. Ось тут сорок і верхні до ста. Від сімдесяти знизу до ста зверху. Каталізатор так само, як було, чотириста тридцять в середньому по всьому. чотириста тридцять градусів десь. Температура води вісімдесят п'ять. І не, не закипіло. Ну, дев'яносто вже градусів, от майже дев'яносто. На дев'яносто градусів вода і не закипіла. Е, тому я поставив на газ, включив підігрів. От, самий малесенький вогонь, який можливий, підігрів дна. І буду гріти дно, аж поки не закипить сольвент, замінник бензина калоші всередині. Чую, вже кипить. А ну, чути? Так, чути, от вже кипить. Але ще почекаю, поки весь корпус добре нагріється, весь повністю, бо тут от тридцять градусів так само залишилось. І подивимось, чи збільшиться температура, чи це допоможе закипятити. Так, ну от, кипить всередині сольвент. Чути, як кипить, от слухайте. Чути, як кипить. Давайте заміряємо температуру. Така, як було. Не помінялась. Ну, трошки впала, бо я поставив каструльку. Зараз я її заберу і заміряємо сам каталізатор. Так, заміряємо сам каталізатор. Чи збільшилась температура від того, що підігрівається дно і кипить зараз цей сольвент калоші, замінник калоші. Ні, температура впала навпаки, а сморід збільшився. Вимикаю.
Вимкнув газ. Ще кипить, треба почекати. Видно, коли кипить, так само зі спиртом такий самий результат був. Коли кипів спирт, він під тиском виходить зсередини, не встигає окислюватись і гасить цим самим температуру, охолоджує сам каталізатор. Тому потрібно, щоб він не спіша піднімався, просочувався через каталізатор, і не було тиску зсередини, а звичайна конвекція природня. І потрошки окислювався, згоряв весь повністю, окислювався, точніше, на каталізатор. Тоді максимум тепло віддається. Без кипіння всередині. Ось так. Ну, зараз відсунемо, ще сама плита тепла. Ну, вже піднімається температура. Бачите, я виключив знизу підігрів дна і температура різко піднімається. Ну, паливо всередині не має кипіти взагалі. Має бути просто теплий корпус весь рівномірно. І тоді максимальна температура. От чотириста тридцять градусів. Рівномірно по всьому від триста п'ятдесят до чотириста тридцять. Зі спиртом було менше, до речі. Вже корпус до п'ятдесяти градусів нагрівся. Да, так і відчувається тепліше за руку. п'ятдесят три градуси. Корпус, дно. Ну, а тут вісімдесят зверху. Ну, от максимальний результат чотириста тридцять, коротше, градусів. чотириста тридцять. Протестував, знаємо. Сольвент ефективніший. Гріє дуже добре. До красна розкаляється. І швидше стартує, все краще, ніж спирт ізопропіловий. Але вонь, смердить цей сольвент.
Да, жар такий конкретний, що не можу руку тримати. Навіть на висоті десять сантиметрів тримати не можу. Дуже пече. От можемо бачити місця, де червоним розкаляється. Так. Винесу на балкон, там холодно, і попробую все-таки закипятити воду. Накрию кришку ось так. Посередині поставлю. Не знаю, вийде в нас чи ні. Для обігріву сто відсотків він підходить, супер. Для кипятіння води, ну, звичайно, відкритий вогонь краще. Це чисто для обігріву. Ця пічка. Для того, щоб закипятити воду, відкритий вогонь краще в десятки разів і швидше, і ефективніше. Це чисто для обігріву і максимальне ка пе де, тобто максимально вся енергія перетворюється в тепло без втрат. Йде на обігрів людей чи приміщення. Але і без відкритого вогню. Відповідно, якщо без відкритого вогню, то і не, не так передається тепло це на каструльку. Хоча там чотириста тридцять градусів. Але піднімається в повітря, нагрівається повітря, воно вже меншу температуру має, тому важко розігріти тим теплим повітрям, закип'ятити воду, бо для цього потрібно більше ста градусів, щоб каструля нагрілась. Так, все, отак виношу на балкон. Розкочегарений, працює. От, температура дна сорок градусів, ну вона зменшиться до плюс чотирнадцяти, плюс десяти, так як на балконі зараз. Ну от, триста вісімдесят, чотириста тридцять є. Каталізатор з цієї сторони триста п'ятдесят, триста сімдесят. Все, працює. Виношу на балкон.
Так, ну все, добре, залишаю тут на балконі. Температура тут тринадцять, а ні, на вулиці тринадцять з половиною градусів. А тут у нас так само тринадцять з половиною. От, поки що ще дно тридцять п'ять градусів і падає. І все. Каталізатор триста п'ятдесят, чотириста стандартно. Добре. Зрозумів. Ну і залишаємо, подивимося, закипятиться в таких умовах. Вон вже пара йде, вода нагрівається. Ми дізнаємось скоро, чи зможе закипятити, чи ні. тринадцять з половиною градусів тут. На балконі залишаємо працювати на ось цьому паливі, як він називається. Написано. От розчинник органічний, сольвент галош, не замінник бензина калоші. Замінник, так. Ну все, протестуємо. Ну, для обігріву так скажу, є мінуси. Якщо треба, якщо є вентиляція, тоді краще, ніж ізопропиловий спирт використовувати. Якщо вентиляції немає, то гірше, бо дуже вонь велика, неможливо спати там, знаходитись, смердить. Тому, але гріє десь на відсотків двадцять-тридцять краще, по відчуттям. Пізніше скажу точно, який розхід був. І швидше стартує. Але на спирті етиловому взагалі запаху немає, це плюс. І трошки слабше гріє, ну нічого страшного. Якщо в приміщенні, я б краще спиртом топив. Ціна, що спирт, що цей сольвент, замінник бензину калоші однаково коштує. Ну майже однаково. Десь два-два з половиною долари за літр. Ізопропиловий спирт і оцей сольвент. Сама калоша дорожче коштує. І етиловий спирт також дорожче. Калоша десь по двісті гривень за літр. А спирт етиловий, ну, взагалі дорожче, десь, напевно, триста гривень за літр. От, етиловий питний. Долар по сорок гривень. сорок-сорок один Ось так. Ну все. Поки що протестував, досить, двадцять чотири хвилини знімаю. Пізніше ще одне відео знімлю. Все. Детально результати будуть в описі під цим відео, буде посилання на сайт і там стаття. Всі, який розхід, ефективність, висновки. Всім до нових зустрічей.